Інтегроване міні-заняття з розвитку мовлення та ознайомлення з навколишнім на тему «Транспорт». Привіт! Сьогодні, люба дітвора, буде в нас цікава гра. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати. А ви любите подорожувати? Пропоную відправитись у мандрівку разом зі мною. А на чому? Ви зараз вгадаєте. Що за диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його – бензин. А всередині малята і дорослих так багато. Що це, діти? Так, це автобус. А як ви здогадались, що це саме він? Молодці! А ось і перша зупинка. Діти, ми з вами опинилися біля проїжджої частини. Як багато транспорту ми бачимо. А який саме? Давайте відгадаємо по звуку. Який транспорт видає такий звук? Правильно, діти, це автомобіль. А це що за транспорт? Звісно, це потяг. Який транспорт видає такий звук? Молодці, діти, це літак. А тепер який транспорт сигналить? Правильно, діти, це автобус. Який транспорт має такий звук? Правильно, діти, це гелікоптер.
Діти, рушаємо у подорож далі. А ось і друга зупинка. Ми опинились біля маленького містечка, де є багато різних видів транспорту. Які ви знаєте види транспорту?
Правильно, діти. Транспорт поділяють за призначенням та способом пересування.
Транспорт за призначенням поділяється на вантажний, пасажирський або будівельний тощо. За способом пересування транспорт поділяють на підземний, наприклад, метро, наземний. Це можуть бути автобуси, тролейбуси, автомобілі, а також залізничний транспорт. Повітряний, наприклад, літак, гелікоптер, повітряна куля. А ще водний, наприклад, катер, лодка, корабель та інше. Також є машини спеціального призначення, наприклад, пожежна машина, поліцейська машина, швидка допомога. Розглянемо їх детальніше. Пожежна машина червоного кольору і написом сто один. Такі машини обладнані довгою драбиною, яка висувається на висоту четвертого поверху, спеціальними помпами, рукавами для гасіння та системою гасіння піною. Поліцейський автомобіль виділяється забарвленням, зазвичай білого кольору з синьою смужкою та написом сто два. Цей транспортний засіб використовується поліцією для ефективного здійснення своїх обов'язків. Впізнати автомобіль швидкої допомоги дуже просто. Це невеликий мікроавтобус білого або світло-бежевого кольору з червоними смугами і написом сто три, номером екстреного виклику швидкої допомоги. На таких автомобілях медичні бригади виїжджають до хворих і в разі потреби відвозять пацієнтів до лікарні. Кожен з цих транспортів має проблисковий маячок зі спеціальним звуковим сигналом.
Молодці, діти! Тепер ми вирушаємо до нашої останньої зупинки. На останній зупинці я пропоную вам трішки відпочити і пограти у дуже цікаву гру, яка називається «Що зайве?».
Який транспорт зайвий на цій картинці? А тут що зайве?
На цій картинці який транспорт зайвий? Діти, ви дуже добре впоралися з завданням. А вдома я пропоную вам разом з батьками пригадати правила поведінки у громадському транспорті та правила дорожнього руху. До побачення, до нових зустрічей!